Чому ефективна психотерапія схожа на хороший жарт? Справа в тому, що коли ви чуєте хороший жарт для себе, то в цьому випадку ви несвідомо починаєте на нього реагувати. Змінюється ваша міміка, змінюється ваше дихання, ви починаєте відчувати тілесно, що з вами щось починає відбуватись. І справа в тому, що даний жарт, він торкається певних пластів вашого досвіду, ваших уявлень про себе, про світ, про інших та ваших переконань. Тобто це чітке попадання. Іноді ви можете почути жарт, і він взагалі не викликає у вас ніякої реакції, тому що він не торкається даних пластів. Так само і з психотерапією. Психотерапія стає ефективна в тому випадку, коли слова, метафори, інтерпретації психотерапевта потрапляють чітко в пласти вашого досвіду, ваших переконань та ваших уявлень. І коли ви можете почути слова психотерапевта, ви можете відчути, що починає з вами щось відбуватись. Ви починаєте відчувати певні емоції, змінюється ваше дихання, щось починає відбуватись з вашим тілом. І це каже про те, що ви поступово починаєте щось проживати. В якомусь розумінні психотерапевт намагається підібрати певні ключі, підібрати той стиль контакту з вами, який дозволить вам проживати те, що вам може заважати тут і зараз. І для цього терапевту, звісно, потрібно бути дуже присутнім по відношенню до клієнта, по відношенню до себе. Тобто це щось схоже на уважність до власних почуттів, власних емоцій, власних відчуттів, до власних переконань, які виникають по відношенню до клієнта, коли терапевт може бути дуже уважним, як, як клієнт говорить, про що він говорить, що відбувається з мімікою, з диханням і з тілом. Така присутність та зацікавленість, вона дозволяє робити точні інтерпретації, точні питання, точні відповіді та метафори, що й буде робити психотерапію ефективною.